Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Сьогодні у нас двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вирішив плодотворно попрацювати в саду на городі. Да, і тут на дачі зараз уже вечір, достатньо пізній вечір, вже сонце сіло. Чому я саме так вирішив розпочати це відео, а не десь е, з-під дерева або <laughs> десь на городі з лопатою в руках? Е, я сьогодні зранку, з самого рання, так напрацювався, просто повірте на слово, е, не було навіть і пару секунд, щоб засняти десь якийсь фрагмент. Я сьогодні висаджував майже все. Дома на балконі переростає розсада, і треба, треба, поки стоять теплі деньки. Похолодання, як ви знаєте, декілька днів тому закінчились. Пройшли дуже класні такі врожайні два-три дощики. І я вирішив скористатися цим і повисіювати, повисаджувати все, що тільки буде в моїх силах, і все, що я встигну за часом, за часовими параметрами і, і фізичними силами, розраховуючи своїми. То я за сьогодні побив не один із своїх рекордів по висаджуванню і розсади. Як томати, так перець і капусту навіть досаджував вперше в своїй практиці червонокачанну капусту. Оцю таку світло-бордову бордову таку, ви зрозуміли. Далі, я за сьогодні висадив тільки томатів більше, ніж півтори сотні саджанців. Перцю за сотню точно висадив, десь сто п'ять сто вісім. Далі посадив кавуни, кабачки. Досадив, у мене вже були, і досадив. Відкрив, уже повідкривав все і агроволокно зняв з тих огірків, які були, і е, посіяв ще дві грядки е, огірків. Е, далі просіяв, обновив грядку, е, там точніше не грядка, смужка е, салату Також посіяв на молодий салат вже, бо цей переростає трошки, саме перший висаджений салат до столу. Вже ми їмо свій салат, вже я смикав цибульку до столу також свіженьку. Просто мені оця неймовірна пора, люблю вже коли ти не тільки на дачу щось везеш висаджувати, а вже і з дачі везеш. Ось, наприклад, я вже привозив з дачі додому і щавель, і салат, і цибулю. Так. Напишіть в коментарях, що вже ви возите з дачі, але дивіться, у мене все на відкритому ґрунті. У мене парників, тепличок немає і ніколи не було. Єдине, що я просто, оце було похолодання, я накривав буньками, відрізаними дно, буньками п'яти-шестилітровими накривав розсаду. Ну, це можна вважати як міні-парнички. І е, ще я накривав свіже посіяні огірки агроволокном. Ну, це не зовсім парник. Погодьтесь. Це просто захист від прямого удару холодного повітря і на всяк случай навіть е, і приморозків. Оце лише такі міри запобіжні, щоби не побіліла розсада і або взагалі щоб не пропала. Так, у мене пропало декілька саджанців розсади томатів. Е, і е, три, ні, брешу, чотири. Чотири е, перця розсади пропало. Е, зате, дивіться, у мене вже є, хай трішки червоніла полуниця. Я сьогодні випадково досаджував там, де пропав перець між полуницями. Зранку буду е, трошки дознімати ще, покажу. Е, я випадково помітив, білесенька полуниця достатньо крупна і вже червоніє бочок у неї. Це не може не тішити. Тому, друзі, я, як завжди, за традицією бажаю всім неймовірних, чудових, радісних врожаїв, щоб вони тішили завжди і щоб ви раділи.
своїм успіхам в саду, на городі, на дачі. А я зранку вже е, коротесенько пробіжусь по городі і покажу е, вже візуально, що зроблено, який у мене прогрес уже. Е, трави, тобто бур'яну, вже менше. До цього я також приклався сьогодні. Я ж кажу, у мене сьогодні такий стахановський день був. Це просто я такого не припам'ятаю, щоб я такий величезний об'єм роботи зробив за світловий день. З дев'ятої ранку я тільки приїхав в дев'ять годин і до восьмої вечора. Зараз уже близько десятої години, двадцять два нуль нуль. Я вже відпочиваю, я приліг трішки, полусидячи, полулежачи, тому що, чесно кажу, неймовірний день за погодою. Легке таке лагідне сонце сьогодні, легкий вітерець, і після дощиків оцих, що пройшли, земелька просто як пух. Неймовірно приємно працювати, але навіть не дивлячись на це, я неймовірно втомився. І тому сьогодні, ну просто фізично і за часовими показниками не було коли знімати. За, завтра зранку познімаю, дороблю, що я планував зробити, а саме, хочу потравити вже трошки, бо отака картопелька, де повилазила, де більше, де менше, ну в середньому близько десяти-дванадцяти сантиметрів. Покажу завтра зранку. І вже сидять. Уже сидять оці іждівенці, які тільки й чекають, коли картопелька вилазить. Ви знаєте, у мене були, е, у мене достатньо досвіду, були вже чудові результати по травленню жуків. Я навіть показував, як за короткий термін жук прямо падає. Буду показувати, чим я буду травити, яким апаратом. Все, як завжди, але, можливо, хто ще не бачив. Тому, друзі, розповідайте, як у вас все проходить в саду, на городі, на дачі. Мене цікавить абсолютно все. Дуже люблю читати ваші коментарі. Хто ще не підписаний на наш канал Майстер-клас на дачі, підписуємось.
Чекаю ваші лайки, вподобайки. Розповідайте про наш канал друзям, знайомим, родичам, близьким, колегам, сусідам, кумов'ям, всім, всім, всім. Дуже дякую вам за підтримку і за те, що ви приймаєте участь в житті нашого каналу. І чекаємо ранку. Зранку я продовжу це відео, але вже на городі. Бо зараз просто немає сил. І вже темно. Темно вже на дворі. Так що е, спокійної нам, дуже спокійної бажаю всім і тихої ночі. Ви розумієте, в зв'язку з чим це дуже актуальне таке побажання. А зранку ми з вами знову зустрінемося. Я домонтую це відео, і потім уже ви подивитесь відео ціляком. Дякую. Чекаємо на ранок. Добрий ранок, друзі, добрий ранок. Ви пізнали мого помічника найголовнішого щодо питання обробки саме картоплі, томатів, винограду. Е, по весні, по ранній весні я вже працював з ним, робив операцію брунька, опирскував дерева плодові. Таким чином приєдную до нього ще такий, можна так сказати, подовжувач, оприскувач сам, саму трубку. Ось отак буду накручувати. Однією рукою не покажу, ну, ви зрозуміли. Так. Сюди заправляю дванадцять літрів води. Перший пробний захід у мене буде по картоплі ось таким апаратом. Точніше, препаратом. Атак Актив. Супер Атака Актив. Це розраховано на дві-три сотки. У мене приблизно картоплі соток п'ять-шість, не більше. Отже, якраз оце оброблю картоплю. Не е, ефективним буде цей препарат. Через дня три, максимум чотири-п'ять тиждень, я оброблю вже іншим. Про все буду розказувати і показувати результат, обіцяю. Якщо е, залишиться трошки, пройдусь по самим першим, ось по таким е, томатам, які вже досить рослі. Дивіться, такі вже зросли у нас томати.
Отакі височезні вже. А тут і бур'яни лізуть, бачите. А як же без них? Ось у нас вже такі томати є. І такі. Тому трошки пройдусь і по цим томатам, які саме перші. Ну і у мене в бочці закінчується вода, бачу. Вже дотікає. Треба резервуар, основний резервний, нам поповнити. Так що і на ці півдня, які я ще планую провести на дачі, роботи вистачить. Так що, друзі, працюємо. Не знаю, чи мені вдасться однією рукою знімати, як я буду пирскати. Я вже в попередніх відео показував. Минулого року, позаминулого року. Ну, буду намагатися і цього разу якось пристосуюсь і буду знімати. Ось бачите, я відрізав, воно виглядає ось приблизно так. В одному пакетику шипуча таблетка така, величезна шипуча таблетка. Оце розраховано на п'ять-сім літрів, я кидаю дві таблетки на дванадцять літрів. Не вашим, не нашим. Не десять і не чотирнадцять. І е, це буде перша обробка картоплі у мене. Ось, бачите? Оці шипучі таблетки е, я кидаю прямо сюди, там трошки води вже є. І зверху доливаю повністю оцей бачок дванадцятилітровий. Розбовтую спеціально, у мене довга така є е, палиця, якою я буду розбовтувати прямо там. Ну і ще буду ходити, скакати по городові туди-сюди між рядками. Воно буде в процесі розбовтуватись, не давати йому осідати. Хоча я дивлюсь, тут осадку не повинно бути, тому що вона шипуча таблетка. Ще раз показую сам препарат Атака Актив, Супер Атака. І отака рожева, приємного кольору, величезна таблетка, десь в діаметрі два з половиною сантиметри. Навіть до трьох, мабуть, буде. Отже, друзі, як і обіцяв, буду пробувати однією рукою качати, а однією, а правою рукою буду знімати і тримати трубку.
Це у нас Пікассо. Експериментальна Пікассо. Бо, як бачимо, он, жук уже є. Я вже бачу. Ось, бачите. Ось я на нього цвиркаю, він уже реагує. Оту нижню ланочку я вже процвиркав, найменшу нашу. Зараз оце оброблю Пікассо і буду перезаряджати вже. Так як злегка вітерець є, я намагаюсь до самого куща на... наклоняти отак от і обробляти безпосередньо самого куща. Є невеличкі кущики, трохи незручно тримати і знімати. От таким чином обробляю. Я неодноразово це вже знімав, ну, пару хвилин зніму цього разу, можливо, трішки більше, вже вибачайте, щоб це було вже наглядно, візуально. Ось бачите, от таким чином обробляю уважно кожен кущик. Навіть якщо у вас цієї рідини, цього засібу з запасом, бажано навіть і трохи коло навколо землю. Саму землю навколо кущику також обробляти. Ось, і таким чином кожний кущик обробляємо. Головне мати для цього час. Ось тут пропустив бур'ян я. Нічого, пройдусь іще разок. Це така наша красуня Пікассо. От таким чином. Все, друзі, я закінчив. Промиваю апарат. Дякую апаратові. Відслужив. Отаких дві зарядки, тобто заправки, два рази по дванадцять літрів. Хватило мені обробити Навіть і повторно. Грубо кажучи, двадцять літрів пішло на шість-сім соток обробки. Це вже так перший раз, щоб йому, як то кажуть, неповадно було. Жуку я маю на увазі. Обробив, промиваю і на цьому буду завершувати це відео. Нагадаю, це було двадцять друге і двадцять третє травня. Ще, можливо, наприкінці цього місяця одного разу завітаю, можливо, ще разок протравлю, щоб уже був контрольний протрав. І на цьому все. Покажу результати обов'язково. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. Мед, гриби, шовковиця. Хай усім здоровиться. Дякую за підписку, вподобайки і коментарі. До зустрічі, всім па-па.